2 серпня православні віруючі відзначають церковне свято Ільїн день, свято пророка Іллі, який вважається одним з найбільш шанованих старозавітних святих. Його шанували ще за часів Київської Русі. Його ім'я Ілля, що означає «міць Господня», визначило все його життя. З малих літ він присвятив себе Богові, поселився в пустелі й жив у молитві й суворому пості. Він ревно молився, закликав людей покаятися і повірити в єдиного Бога. В церкві 2 серпня вшановують пам'ять пророка, проводять спеціальну службу та літургію. Віряни в цей день йдуть до храму, моляться про сімейне щастя, хороший врожай, мирне небо над головою. Ілля є покровителем грому, блискавки, дощу. Наші предки вважали, що дощ у цей день благодатний. Якщо людина потрапить під нього, то точно зцілиться від усіх хвороб. Свято Іллі Пророка дуже шанується в народі і має чимало заборон. Хоч пророк Ілля є християнським персонажем, звичаї цього свята більше схожі на язичницькі. Категорично заборонялося працювати на вулиці в грозу. Краще взагалі не виходити з дому в негоду, інакше може вбити блискавкою. У цей день не можна гнівити святого роботою. Замість цього краще влаштувати трапезу. 2 серпня не можна впускати в будинок бездомних тварин, інакше вони перетворяться в нечистих звірів. Виганяти домашніх звірів на вулицю також не варто. А ще у цей день не можна ловити рибу. Найвідоміша заборона цього дня пов'язана з повір'ям про те, що в день Іллі оживає підводна нечисть. З цього дня в озерах і річках вже не купаються, щоб русалки водяні на дно не потягли. Наші предки вважали, що купання в цей день може накликати хвороби, бо вода вже ставала холодною. Навіть існувало повір'я: Ілля воду остудив. Згідно з переказами, Ілля їздив по небу на конях. Один кінь втратив свою підкову саме над водоймою. Вона впала у воду та зробила її дуже холодною. Недарма це свято вважається перехідним на зиму.
Господині дбали про багатий урожай капусти. Хазяйка йшла на город, присідала на капустину, накривала її спідницею і казала: «Святий Ілля, роди капусту таку, як я». У цей день ще ламали листя капусти і сушили його, щоб взимку було на чому пекти у печі хліб. Від цього дня в Україні бувають так звані горобині ночі, нічні грози з блискавками та громом. Люди примовляли: «Ілля наробить гнилля», бо цього дня могли бути зливи з градом, громом та блискавкою. Щоб уберегти хату, яка була крита соломою чи очеретом, від небажаних природних явищ, господиня з хати на вулицю виставляла діжу пікну, лопату, кочергу, рогач. Перед іконою засвічувала страсну свічку громницю, яку зберігала на покуті ще від Страсної п'ятниці, та читала молитви. До речі, майстер-клас з виготовлення свічки громниці ви знайдете на каналі Чорнобривчик. До зустрічі і зі святом!